Ми з вами в Ципово, на місці, де знаходиться Циповський заповідник, скельні монастирі під нами, над Дністром. І тут же от за нами дальня скеля, яку ви бачите праворуч за мною. Під нею знаходиться могила Орфея, того самого легендарного Орфея, який своєю чарівною музикою зміг оживити свою кохану в царстві Аїда. І тільки через те, що він озирнувся, коли виходив, вона залишилась, його Евридіка, навіки там. Тобто мова йде про те, що Орфей мав інструмент, який був налаштований на сфери, небесні сфери. З 1940 року після перенастройки частоти ноти ля із 432 Гц на 440 Гц, вся музика, яка сьогодні звучить, є деструктивною. Вона не вібрує, не входить в резонанс з вібраціями нашого організму, вод нашого організму, а відповідно і люди не вступають в резонанс з вібраціями небесних сфер. І тому на землі твориться хаос. Це була затія ілюмінатів, вони утвердили це як стандарт в 1953 році, і сьогодні більшість навіть не задумується, чому змінилась настройка музичного ряду. От ми зараз запустимо звучання гармонійної частоти в тілах людей, щоб всі 7 мільярдів людей зазвучали як досконалий акорд до мажор. І тоді вони вступлять в резонанс з небесними сферами, і таким чином ми поєднаємо небесні сфери із земними і отримуємо пряме божественне керівництво земним життям. Слава Україні!
Героям слава!